Коли прийде час метеоритного дощу, вам не знадобиться ні телескоп, ні бінокль, ні висока гора. Потрібно лише підняти голову до неба і можна насолоджуватись шоу падаючих зірок. Насправді ці падаючі зірки не метеорити, а метеори, палаючі смужки на небі, створювані метеороїдами. А метеороїд – це космічний камінь, який потрапляє в атмосферу Землі. Коли такий космічний камінь потрапляє в атмосферу Землі, опір повітря робить його надзвичайно гарячим, і тоді ми бачимо падаючу зірку. Ця яскрава смуга – це сяюче гаряче повітря, яке утворюється, коли розпечений камінь проривається крізь атмосферу. Більшість метеороїдів, які потрапляють в атмосферу, повністю згорають як метеори. Однак у деяких випадках метеороїд не згорає повністю, і об'єкт фактично потрапляє на поверхню Землі. От шматок, який пережив свою полум'яну подорож, вже називається метеоритом. Коли Земля стикається з багатьма метеороїдами одночасно, ми називаємо це метеорним потоком або метеоритним дощем. А чому ж Земля стикається з багатьма метеороїдами одночасно? Що ж, комети, як і Земля та й інші планети, також обертаються навколо Сонця. На відміну від майже кругових орбіт планет, орбіти комет зазвичай досить похилі. Коли комета наближається до Сонця, частина її крижаної поверхні википає, вивільняючи багато частинок пилу та каміння. Після того, як комета облетіла Сонце багато разів, на її шляху залишається багато дрібних шматочків. Потім, кілька разів на рік, коли Земля обертається навколо Сонця, її орбіта перетинає орбіту комети, що означає, що Земля потрапляє на купу кометного сміття. Але не варто хвилюватися. Метеороїди, як правило, малі, розміром від частинок пилу до валунів. Вони майже завжди досить малі, щоб швидко згоріти в нашій атмосфері, тому мало ймовірно, що котрийсь із них вдариться об поверхню Землі. Метеори в потоці летять практично паралельними шляхами, але внаслідок ефекту перспективи здається, начебто вони вилітають з однієї невеликої ділянки неба. Якщо траєкторії метеорів подовжити у зворотний бік, вони перетинаються поблизу однієї уявної точки, яку називають радіантом метеорного потоку. Метеорні потоки здебільшого називають за сузір'ями, в яких розташовано їхні радіанти. Наприклад, квадрантиди вилітають між сузір'ями Волопаса та Дракона, неподалік ручки Великої Ведмедиці. Свою назву вони беруть від сузір'я стінного квадранта, що не використовується в сучасній астрономії. Ліриди з сузір'я Ліри, Персеїди з сузір'я Персея, Леоніди з сузір'я Лева, Оріоніди з сузір'я Оріон, Гемініди з сузір'я Близнят. Геміні – латинська назва сузір'я Близнят. Більше того, кожен метеорний потік або метеоритний дощ має не лише певну назву, а також певний час, коли його можна побачити в небі. Так, наприклад, квадрантиди проходять в грудні-січні, ліриди в квітні, персеїди в серпні, оріоніди в жовтні, леоніди в листопаді, гемініди в грудні.